А чи я є тим партнером, який дає моєму чоловіку безпеку? Нам дуже багато нав'язують, яким має бути твій чоловік, що там, обираючи свого партнера, ти обов'язково маєш там прочитати оце, бути таким, він тобі буде обов'язково зеркалити твої проблеми, там, обов'язково дивися, як ти обереш собі партнера.
Угу.
А, наприклад, мені в шлюбі дуже останнім часом не вистачало безпеки. Мені не вистачало там якихось одних, других речей.
Угу.
І я така їду, а чи я є тим партнером, який дає моєму чоловіку безпеку? А чи я є тим партнером, який дає чоловіку, наприклад, віру в нього? Да? Там, наприклад, мені не вистачає віри, а чи я є?
Угу.
І от все, чого вам не вистачає в партнері, спробуйте виписати, чи ви є тим партнером, який дає безпеку, віру, любов, піклування.
Угу. Дуже круто ти підсвітила, чи є я цією безпеку для чоловіка, але я б хотіла тобі підсвітити, а чи є ти безпеку для себе?